У Горішніх Плавнях на вулиці Будівельників кипить робота. Там у розпалі відновлення пошкодженого дорожнього покриття. До ремонту залучено фахівців та кілька одиниць спеціальної техніки комунального підприємства «СпецЕко».
Наразі ми робимо ямковий ремонт по вулиці Будівельників. Спочатку ми зняли аварійне та порушене полотно асфальтове з існуючої основи бетонної. Тобто ми оголили бетонну основу, яка є, в принципі, задовільною. І наразі ми сьогодні робимо два з існуючих шести спусків або підйомів. І далі ми вже за переїздом туди до 12-го посту будемо виконувати ямковий ремонт.
Роботи виконуються відповідно до технології. При цьому рух автотранспорту на автодорозі не перекрито. Легковики та вантажівки мають змогу проїхати повз ділянки, де відбувається ремонт. Такі незручності для водіїв триватимуть недовго.
Можливо, нам ще потрібен тиждень, щоб дойти до тої точки, яку ми намітили, а це до бетонної дороги на Теобразке, де зараз знаходиться фірма «Інтерзрипром». Це у нас буде кінцева точка.
Ямковий ремонт на цій ділянці дороги на часі, адже тут щохвилини проїжджає значна кількість транспорту, зокрема й великовагові фури. Такий трафік призводить до доволі швидкого псування дорожнього покриття. Тому міською адміністрацією Горішніх Плавнів було ухвалено рішення виконати відповідні роботи з його відновлення. Водії, своєю чергою, зможуть оцінити це вже незабаром.